Слава Україні! Героям слава! Вас вітає телерадіокомпанія «Надвірна» у програмі «Музичний дарунок». Сьогодні привітання линуть у село Зелена Пасічнянської громади, де святкує своє 25-річчя Василь Кондрат. Чверть століття – це одночасно і багато, і мало. Життя ще попереду, але вже є і те, на що можна озирнутися, і те, про що хочеться згадати з деякою частинкою ностальгії. Мама Дар'я і тато Володимир пишаються своїм найкращим і найдорожчим синочком. Іменинника розділяють сотні тисяч кілометрів зі своїми рідними, однак серцем і душею вони об'єднані. Мама і тато дуже сумують за сином, хочуть якнайшвидше обійняти, поцілувати та пригорнути до себе. Василь урівноважений, щедрий, добрий, спокійний та є надійною опорою для своїх мами і тата. Батьки бажають тобі, щоб ти знайшов себе і загартував свій характер настільки, щоб ні одна трудність не змогла зломити тебе на шляху до твоєї найзаповітнішої мрії. Бажаємо самостверджуватися в житті і вдало реалізовувати всі свої плани, в будь-якому оточенні проявляти толерантність і стриманість, а в будь-якій справі винахідливість і безсумнівний талант. Нехай буде в твоєму житті вірна любов, в душі радість і надія, а в руках неймовірна сила та удача. Нехай життя тебе у всьому зробить щасливим, завжди живи з позитивом. Хай побажання із пісень для тебе здійсняться в цей день, хай сонце завжди тобі світить, щоби ще більше життю радіти. Нехай струмочком водограю завжди твоя душа співає, хай Бог тебе благословляє і вік твоя зоря палає.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.